І далі в нашому етері йтиметься про Нобелівську премію з фізики. Нагадаємо, хто, хто вже чув і знає, для тих, хто, можливо, почув вперше, розповімо, хто і за що саме її отримав. Отже, що відкрили Ференц Крауш та його двоє колег, кому, до речі, планує пан Крауш передати власне свою премію, ось ту фінансову винагороду, про це теж обов'язково скажемо. Ну і загалом про їхні досягнення і про їхню роботу теж поговоримо. Допоможе нам розібратися в цих складних моментах, ну, для мене особисто складних, я не фахівець в галузі фізики, а ось наш гість, і принагідно дякую, що безпосередньо зараз в студії, пан Володимир Висоцький, професор, завідувач кафедри математики та теоретичної радіофізики факультету радіофізики, електроніки та комп'ютерних систем Київського національного університету імені Тараса Шевченка, заслужений діяч науки і техніки України. Володимир Івановичу, мої шанування, вітаю в етері Українського радіо.
Ну, як кажуть, навзаєм, мені теж дуже приємно до вас знаходитись.
Я б нашу розмову хотів би розпочати трішечки з того, на що ж спрямує пан Крауш свою винагороду, скажімо, за свої досягнення, за його відзнаку. Отже, це німецький дослідник і фактично першопроходець в галузі атофізики. Що це таке, ми теж обов'язково згадаємо. Один із нобелівських лауреатів з фізики цього року. Він планує пожертвувати свої гроші зі своєї премії. Власне, це буде благодійний його внесок, благодійній організації, яку він заснував минулого року для допомоги Україні. І, до речі, тут варто зазначити, що пан Крауш, він і директор Інституту квантової оптики в Німеччині. Ще раз наголошу, що свій виграш він передасть благодійній асоціації, вона називається Science for People, яку він заснував півтора роки тому. Ну, про цю організацію теж обов'язково згадаємо, але давайте все-таки розберемося, над чим працювали науковці, ну і, вочевидь, продовжать е, свою діяльність. Можливо, для людей, які не дотичні або мало цікавляться фізикою, е, спробуємо пояснити, в чому ж полягають ось ці експериментальні методи, за які нагородили цьогорічних лауреатів. І я тут застосував, використав одне слово, воно починається з префіксу «ато». Теж поцікавився, це ось система одиниці, одиниць Сі, що означає десять у мінус вісімнадцятому ступені чогось. Ось, якщо можна простими словами, і тут принагідно хочу наголосити, що серед наших слухачів є так само люди, які не дотичні до фізики або дотичні частково, але є і люди, і науковці, які теж займаються, слухають нас, чи багато теж цікавляться і читають. Якщо я не помиляюся, здається, львів'яни нам писали неодноразово, хто займається фізикою, тому давайте все-таки на рівні професійно-побутовому, якщо це доречно і можливо зробити. Тобто доступно і для людей, що далекі від цих процесів, але і заразом фахово. Будь ласка.
Я спробую так. Ну, почнемо зразу з терміна атто, тому що там ще є Значить, мілі, мікро, піко, фемто, ато <laughs> і так далі. Це просто така термінологія. Тобто, значить, все стосується, скажімо, фемтосекундний імпульс. Це значить імпульс, тривалість якого є десять мінус вісімнадцять степені. Що це таке десять мінус вісімнадцять? Хто що вже забув шкільну там алгебру? Це значить одна мільйонна від однієї мільйонної від однієї мільйонної. Ну, ви уявляєте, що це таке? Це, ну, людині, яка просто ну, як сказати, не дотична до математики, це дуже важко уявити, що це за мізерне число.
І порівняти навіть складно з чимось.
Дуже складно ще порівняти. Ну, тут я не знаю, це, дивіться, я таку прикидку зробив. От якщо візьмете листочок паперу товщиною і відстань до найбільшої зірки, то це відношення товщини цього листочка до цієї зірки. Ну, зірка знаходиться, ви самі знаєте де. І то, мабуть, це трошки ще, ще треба ще трошки знизити цю величину. Тобто це, це фантастично мала величина, але це абсолютно реальна величина. Ну, треба зразу сказати, що термін е, ато, який вони використовують, це трошки так, бачите, вони зайшли, як кажуть, в аттодіапазон. Це після фемтодіапазон, а фемто – це десять мінус п'ятнадцять. То це все, що трошки коротше десять мінус п'ятнадцять, це вже називається аттоімпульси. Тобто вони до самого аттосекунди не дійшли, звичайно. В них, якщо взяти результат, я потім трошки говорю це, то в них зараз, наскільки я пам'ятаю, це самий короткий імпульс, це вісімдесят аттосекунд, вісімдесят. Це вісімдесят оцих маленьких-маленьких долек. Тобто ще їм куди йти там, ще йти, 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 там хватить ще на багато Нобелівських премій. Ну і е, виникає питання, а взагалі-то кажучи, ну добре, фемто, нато, ну грайтесь такими термінами, а яке це має значення?
Так.
А це, виявляється, це отримання таких коротких імпульсів випромінювання, воно надзвичайно важливе. Я можу привести звичайний такий приклад. От як це може використовувати, скажімо, навіть не, не відносно до цієї премії, бо вони просто за саме створення цього імпульсу технології розробили. А як це можна використати? Дивіться, простий приклад. От візьмемо якусь там, от склянка води в мене, сто грам. От на висоті один метр я, ну, як кажуть, не дай Боже, опускаю, впаде вона. Оце вона виконає роботу приблизно два джоулі, така одиниця енергії, два джоуля. Якщо вона впаде там за одну десяту секунду, це відповідає тому, що це в нас буде відповідно двадцять, вона виконає потужність двадцять ватт. А тепер представимо собі, в нас такий лазерний імпульс. Теж має енергію там два джоулі. Ну, це, це не, це не два, три джоулі, там п'ять джоулів, це не важливо. Це теж, бачите, якісь мізерні величини. Але якщо ми цей імпульс візьмемо, стиснемо до однієї, скажімо, фемтосекунди, то його потужність буде, а тепер уявіть, яка це фантастично, буде десять в вісімнадцятій степені ватт. Це в тисячі разів перевищує потужність всіх електростанцій світу разом взята.
Ви уявляєте, що цей імпульс на тому мікрорівні, куди він попаде, може наробити? Це фантастично. Звичайно, це не якесь глобальне, там ніяких вибухів не буде, але на мікрорівні, на рівні молекул, на рівні атомів, це фантастична революція, це може бути. І зараз оцей дуже такий є велика тенденція до використання таких імпульсів. Наприклад, я ще можу трошки інший приклад, наприклад, такий привести. От ви знаєте, що зараз ядерна фізика, фізика елементарних частинок, вона, так сказати, на такому досить великому бумі йде, тенденція розвитку, все інше, будують прискорювачі, і все більше і більше, бо треба велика енергія. Так от зараз великий, там, великий адронний колайдер, десь він кілометрів, я не пам'ятаю, порядка сорока кілометрів довжина цього кільця.
Угу.
сорок, оце, оці частинки розганяються сорок кілометрів. Або лінійні прискорювачі, зараз побудовані, які мають там двадцять кілометрів, він розганяється. А виявляється, що такий імпульс один, попавши на якусь пластинку товщиною один міліметр, він вибиває енергії, електрони, які будуть мати таку саму енергію, як ті, які пробігли оце, а треба їх ганяти по цьому тридцятикілометровому кільцю. В нього настільки велика потужність, він її вкладає в цей електрон, і, і це значно спрощує, тому що колосальний прискорювач – це неймовірні витрати, це складність, це технологічно. А без цього не можна пройти, пізнати глибини мікросвіту, бо це, ну, бачите, це тенденція, треба все глибше, бачите, всі досягнення останнього часу, вони це показують. Ну, наприклад, я знову таки можу привести. Ще на моїй пам'яті, коли, значить, базу будь-якої електроніки були радіолампи, тоді зрозуміло, що ага, приймач оце на п'ять ламп, то це вже хороший, а то як то десять ламп, то це взагалі класний приймач.
Угу.
А зараз мікроелектроніка, то ви в одному цьому чіпі там мільйони цих самих елементів, оцих фактично, тих аналогів ламп, ці мікротранзистори, які виконують ті самі функції. А уявіть собі в той час якийсь пристрій, який містить мільйон ламп, то він пів Хрещатик весь займе. А чому це так? Тому що пішли, почали досліджувати оці глибинні процеси в речовині. І вдалося оце саме на цьому рівні, на мікрорівні, на нанорівні все синтезувати, перетворити. Тому це тенденція до такого вивчення глибинних властивостей матерії, це загальна тенденція. Вона, ну, це колосальний прорив зараз іде, бо, ну, це важко навіть сказати, це де завгодно можете взяти, це і, значить, фізика чисто, і це технологія та ж сама. Зараз, хто зараз без чіпів, хто зараз ходить без свого гаджета? <laughs> Зараз це взагалі уявити, дитина першокласник, вона ще не вміє писати, а вона вже в цьому гаджеті вже, вже все вміє працювати. А це всьому, це ж вся, оця ж наноелектроніка, яку треба вислати. І тобто це, це дуже важливо дослідження мікросвіту. І треба мати певні інструменти для цього. Як туди залізти? А це вже настільки такий малий розмір починають, коли казали раніше, ну, я ще пам'ятаю, це радіолампа, вона така була, ну, солідна, там, от такого там розміру, як, не знаю, як кулак людини, такий все.
А зараз дуже маленька, і треба вміти туди залізти, треба вміти і дослідити. А це значить, що там основні процеси відбуваються вже, доходять до того, що вони відбуваються на молекулярному або, як кажуть, субмолекулярному рівні. Тобто вже на рівні десятків молекул. Зараз до такої степені дійшла інтеграція мікроелектроніки, що там десь, як кажуть, уже десять-п'ятнадцять нанометрів, це сто ангстрем, це, ну, ну знову таки, тут щось треба писати, довго і домалювати. І треба якимось чином вміти діяти не взагалі на речовину, як кажуть, молотком вдарив, то вона там розсипалася, або коваль кує і дуже гарно якийсь там в нього коса чи якийсь меч виходить. Це правильно, добре. А от треба вміти діяти на окремі атоми, на окремі молекули. Треба мати певний інструмент.
Володимир Іванович, тобто правильно я розумію, ось е, те, про що ви розповідаєте, і, ну, власне, дослідження е, вже нобелівських лауреатів, це інструмент, е, яким працюють саме на тому нанорівні, про який ви згадували.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Ви правильно розумієте, да.
Які, які саме операції ось цим інструментом можна виконувати? І про обов'язково хотілося б, щоб ми зрозуміли практичне використання. Е, власне, про...
Ну, про практично, бачите, я вам скажу так, що тут така ситуація, що ця премія, вона досить специфічна. Зазвичай, ну, як правило, Нобелівську премію дають за якесь відкриття, яке ніхто раніше якби не знав, а тут хтось взяв відкрив. От, от, от за таке, за якесь те, що раніше було невідоме, а тепер стало відоме. В даному випадку дали просто за такий великий черговий крок в тому напрямку, який вже всі йшли. Ну, наприклад, я можу сказати такі цифри десь з початку, з двотисячного року, два нуль нуль нуль, до дві тисячі десятого, от було таке просування, що тривалість імпульсу, вона ще скорочилась. Вона скоротилась там приблизно в п'ятнадцять разів десь до однієї фемтосекунди. А фемтосекунда – це тисяча аттосекунд. А потім ось одна, один з цих людей, я не пам'ятаю вже хто конкретно, от він зробив десь, десь приблизно там сто, сто вісімдесят, сто вісімдесят, тобто він ще десь в шість разів краще зробив. А потім ще один з них до вісімдесяти. Тобто їм дали за просування вже, в принципі, добре розробленого напрямку, тільки досягнення такого великого, досить гарного прогресу.
Угу.
Тобто вони не відкрили щось нове. Вони просто експериментально показали, як можна поліпшити параметри вже добре відому, а лише приблизно там в три, чотири, в п'ять, шість разів. Але це дуже великий крок, тому що за рахунок цього тут можна дуже довго говорити, що можна робити. Ну, наприклад, от я можу вам <laughs> характерний такий приклад. Специфіка дії таких коротких, надзвичайно коротких імпульсів, вона дуже важлива. Чому? Тому що е, от коли ми на якусь речовину діємо, то треба подивитися, а які ж там процеси в цій речовині будуть реагувати на цю дію. Як правило, якщо це молекула, там що, якісь переходи електронів з одного місця, якісь переходи іонів і так далі. А вони дуже швидкі, ці процеси.
І от якщо ми діємо досить повільно, тоді ми якби бачимо таку усередину якусь картинку неспецифічну. А от якщо ми діємо селективно, таким коротким імпульсом, то система не встигає відреагувати. І, наприклад, от можна створити якісь абсолютно незвичні нові молекули, якісь, ну, грубо кажучи, якісь нові ліки, нові якісь речовина з якимись абсолютно новими властивостями. Бо в звичайних умовах, от коли ви там будете щось там чисто хімію, ну хімія – це такий повільний процес. А тут такий швидкий, ви можете зробити такий зв'язок, який просто нетиповий, вони інакше не можуть об'єднатися. А об'єднавшись, у нас утвориться зовсім нова речовина. Тобто ми можемо принципово, наприклад, той же електрон в атомі, от він обертається, ну, його період, час обертання за одна така орбітка, це десь приблизно, от приблизно той час, який вони отримують, десь приблизно там, ну, там сто, сто аттосекунд, сто аттосекунд. Тобто вони, в принципі, ми можемо тепер електрончик в якомусь конкретному місці орбіти зірвати і перенести в інше, об'єднати. Потім, якщо електрони перейдуть, то й атоми об'єднаються, і буде нова речовина. Звичайно, це дуже велика робота, як це все перевести в технології. Це дуже складно, дуже непросто і так далі.
Угу.
Але це дозволяє дуже так красиво, ну, або перспек... дивитись на перспективу. І, звичайно, тепер справа, їх справа, вони створили інструмент. Фактично, по великому рахунку, вони створили інструмент, допомогою якого, а далі кажуть, використовують, а е, потреба в цьому інструменті дуже велика. Це, як кажуть, це ж і якась нова хімія нових препаратів, це якраз та ж сама наноелектроніка. Ну, наприклад, добре відомо, що якщо візьмете кремній, кремній – це напівпровідник, він фактично так не дуже гарно проводить, або якийсь ізолятор візьміть. То коли на цей ізолятор таким імпульсом коротким стрільнути, то якийсь певний час після дії цього імпульсу у вас він є, є вже провідником. Коли буде таким довгим імпульсом, ви цього нічого не, не буде у вас. Тобто це означає, що можна абсолютно інший метод, наприклад, для запису інформації.
Угу.
А уявляєте, якщо запис інформації робити на рівні аттосекунд. Те, що зараз кажуть гігабайти, то це буде, це дитяча гра буде.
Про самого пана Крауша розкажіть детальніше, чи знайомі ви з його попередніми працями, ну і про його колег, з якими він, власне, робив ось це дослідження.
Я вам скажу, що я персонально з ним не знайомий, бо справа в тому, що вони роблять досить такі специфічні галузі, експериментальні, бачите, це взяли їх трьох таких, бачите, вони з різних країн. Це один з Сполучених Штатів, другий з Німеччини, і потім жінка знаходиться із Швеції, з університету Лунда.
Угу.
Так?
Так.
Причому дуже цікаво, що вона входить, п'ята жінка в історії Нобелівської, самих Нобелівських лауреатів чоловіків було там десь, ну, порядка трьох, трьох сотень вже, так, це вже цілий батальйон.
Це, до речі, п'ята жінка як, в історії, яку так, так. Угу.
А жінка, бачите, така дуже гендерна нерівність. І вони фактично вони працювали незалежно. Вони, звичайно, вони всі одно знають, тому що я сам в фізиці вже так, в цьому, варюся в цьому котлі.
Тільки в своїй галузі, звичайно, вже там багато років. І, звичайно, людей, які займаються тим проблемами, ми вже всіх добре знаємо, бо зустрічаємось на конференціях, один одному статті надсилаємо, повідомляємо і так далі. Звичайно, вони всі друг друга добре знали, але вони працювали, я думаю, все-таки досить незалежно, бо кожен з них представляв дуже солідну організацію. І, значить, ну, кожна організація, вона ж хоче, так сказати, бути піонером в якомусь напрямку, просуватися і так далі. Тобто тут ба...
Це здоров... це, я перепрошую, це здорова наукова конкуренція чи, чи співпраця?
А ви знаєте, це даже...
Чи тут, чи тут на межі?
Це все, все на межі, все на межі.
Угу.
Тобто, коли хтось щось зробить, то всі кажуть, молодець, розкажи, як це робиться, це дуже цікаво, це в цьому розумінні, да. А кожен думає, от що ж я то саме, да, тут теж красиво можна було теж, а я то...
Угу.
І так далі. Ну, це, це нормально, це абсолютно нормально. Це нормально, тому що люди паралельно працюють, і один одному, і тим більше, що, бачите, немає людей, які однаково мислять. Тобто кожен робить своє все, кожен якийсь інший підхід і так далі. Потім порівняти, це дуже добре. І от вони цим всім займаються. Я з ними, я теж лазерною фізикою займався, особливо там лазерами короткохвильового діапазону. Там у мене, до речі, от я можу похвалитися, перша і єдина в світі книжка по гамма-лазери, лазер на ядерних переходах, така ж унікальна річ. Ну, вони, на жаль, була гарна ідея і все, але вони от не вдалося реалізувати, тому так ми потім дослідження трошки інші пішли в напрямку. Але бачите, всіх знати фізиків на світі <laughs> дуже важко, хто не працює в цій конкретній галузі.
Угу.
А тут ще така невелика така проблема, що, бачите, тут невелика, а може велика проблема пов'язана вже з ситуацією в Україні, що зараз, на жаль, експериментальні роботи на Україні робити, ну, ви самі розумієте, дуже важко, дуже важко. І немає ні фінансування, ні можливості, нічого немає. Тобто займаються люди теоретичними роботами. А ці люди, вони чисто експериментальними дослідженнями проводилися. Це досить великі витрати, тому що там складна апаратура, це, ну, там ці самі по собі лазери треба вміти, там середовище нелінійне, якісь методи стискання цих імпульсів і так далі. Там це складна система. Ну, сподіваємося, що будуть можливості. Тим більше у нас є така співпраця з багатьма країнами, туди от вдається кооперуватися якимось чином. Так що тут повного песимізму, безумовно, немає.
Угу.
Але я ж кажу, що не, я їх, особисто я їх не знаю. Але знаю, що це цікаві люди, оце особливо мені, я теж вперше довідався, оце коли, значить, про, послухав оцей, значить, Німеччини, що він, виявляється, от, значить, справді він свою частину премії обіцяв оцей, цей фонд віддати.
Угу.
А там було написано, що зараз премія на рівні одного мільйона, значить, доларів на три, значить, це порядка там, якщо так, триста тисяч.
триста тридцять тисяч. США можуть поставити Україні малі модульні енергетичні реактори в разі виникнення такої потреби.
Чи це не про реактори Россі йдеться, про який ви нам колись розповідали? Ну, чи буде таке, офіційної інформації підтвердженої ми не маємо, але ось таке, таке запитання.
Ой. Ні, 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 так, все зрозуміло. Ні, ні, це не, це інші модулі, це зовсім інші.
І поясніть розлогіше, про що саме йдеться.
Це реактори. Все зрозуміло. Значить, <laughs> ну давайте так про Россі, Андреа Россі. Я справді з вашої студії про це багато розповідав, я цим дуже багато займаюся. Це називається ядерні реакції при низькій температурі. Або, так, якщо взяти в цих самих в лапках, це холодний синтез. Ну, насправді це називають не холодний синтез, а ядерні реакції при низькій енергії. Абревіатура ЛЕНРА, Low Energy Nuclear Reaction. Бачите, в чому справа? Що от є звичайні реактори, ми трошки відійдемо від теми, але нічого. Є звичайні реактори на основі ділення урану. Ну, це, бачите, там такі, воно проблема яка, Чорнобиль, ось проблема, Фукусіма проблема, аварії, там дуже багато радіоактивних відходів, потім буде все інше. Є потім термоядерний синтез. Для термоядерного синтезу не потрібний цей уран і так далі. Уран двісті тридцять п'ять. Треба, і синтез може бути на самих простих елементах, на звичайному водні, на літії і так далі. Але для цього треба дуже високі температури, високий тиск. Це бо термоядерний синтез, там сто мільйонів градусів – це мінімум. А оці реакції, які відбуваються, вони можуть бути при буквально кімнатній температурі. І от якраз цим займаються зараз дуже активно. Оце буквально я приїхав півтора місяці назад з конференції. Мене запрошували, я в Європі був на конференції, двадцять п'ята конференція вже чергова вона, де якраз там в мене було дві доповіді пленарних. І от там просто досягнення, весь час прогрес іде, іде, іде. Так от Россі, в чому він, він, він дуже цікава людина, ну про нього це треба окремо розписати. Він спробив, побудував цей реактор, і він справді його запустив, цей реактор працює, ну не при кімнатній температурі, там при, там, скажімо, тисяча градусів Цельсія, але це порівняно з ста мільйонами, це все одно, це ніщо, це все одно холодні ці процеси. І, звичайно, ні, вон ці, ці реактори Россі, вони ще поки що не пішли в продажу, і він там, там є певні умови, він їх зараз пробує вже зробити їх випуск. І каже, але там такі умови він ставить, що я боюсь, що якщо вони попадуть в ненадійні руки, то це буде якби піратство, почнуть їх відновлювати, тому я спочатку збираю запити на тих, кому це потрібно, я перевіряю, хто це такі люди, і тільки тим, які люди заслуговують довіру, я буду їх продавати.
Угу.
Ну, ось така цікава історія.
Ну, Володимир Іванович, безумовно, довіра слухачів Українського радіо до вас є, тому принагідно запрошуємо в наші етери. Я думаю, що багато тем ми з вами зможемо обговорити.
Будь ласка. Да, да.
Дякую вам за участь сьогодні. Нагадаю слухачам, що Володимир Висоцький, професор, завідувач кафедри математики та теоретичної радіофізики факультету радіофізики, електроніки та комп'ютерних систем Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був в студії Українського радіо і заслужений діяч науки і техніки України. З ним говорили якраз таки про нобелівських лауреатів в напрямку фізики.